На календарі сьогодні 4 грудня. Уже стало трошки зимно, віє холодний вітер, але ми по почті в Нідерландах замовили посилку. І квіти вже стали проситися в землю. Бачу такі росточки, що їх треба висадити, тому що вони навіть така появляються такі грибкові захворювання, і їм немає чим там дихати. І от я знайшла різні вазочки, які тільки можливо, кашпо, вази, такі відерця. Хочу висадити їх у ґрунт, щоб вони весною раніше розвивалися і розквітли. Сьогодні введення в храм Божої Матері. Коли їй було 6 місяців, мама її поставила на ноги, і вона зробила перші кроки. Коли їй було вже 3 роки, її ввели в храм. Але річ важлива, можливо, це в такий день і гріх саджати, але якось на іконі трирічна дівчинка тримає в руках нарцис, чи то таку квіточку подібну нарцису. І якось виникла така думка, чи часто ми Матір Божій ставимо квіти. І в знак подяки я хочу висадити сьогодні безліч тюльпанів. От такі тюльпани в пакуночках є по 10, є по 50 штук. Це дрібноквіткові ботанічні тюльпани, які теж прикрашають землю. Тут я частину висадила в такий лоточок, він глибоченький, тюльпани на два тюльпани вверх, от один я поставила, бортик ще два тюльпани. На низ я поклала пісок, лісовий компост такий і прикрила травою, вон частину показую, і мох, тому що мох вбирає гарно воду і віддає воду. От далі я продовжу. Тут трава, тут мох і тут тюльпанчики. Во славу Божу і нам на користь.